Як я змінила коридор у орендованій квартирі? В першу чергу я винесла шафу, яка займала весь простір, і пофарбувала шпалери. Задачею зірочкою було закрити лічильник, бо ревізійних дверцят такого розміру я не знайшла. Та моя колега-мисткиня подала ідею зробити фіранку. Катя, якщо ти дивишся це відео, дякую. Стеля потребує ремонту, та плетений абажур, що відкидає тінь, став для мене непоганим рішенням. Наступний крок – декорування. Картини та інші елементи предметного декору дуже важливі для мене. Живопис, що візуалізує відчуття очікування, ідеальний для вхідного блоку. Моя перша смілива графіка, конфеті з концерту Біллі Айліш, ескіз тату Сінопи, нарис з натури та моє кредо, щоб постійно нагадувати собі, що для мене важливо. Додаємо ще рослинку, трохи декору, і я нарешті готова ділитися з вами результатом. Коридор став світлішим, а моє повернення додому приємнішим.